Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що, сьогодні у нас рубрика гарних новин. Уявіть собі, коли в Україні під час повномасштабного вторгнення, шалених обстрілів, дефіциту людей, дорогих кредитів та там перебоїв з електроенергією і так далі, з'являються нові виробництва, нові види продукції, які ми випускаємо, чи то на внутрішній ринок, чи то на експорт. Люди отримують роботу, компанії, замовники отримують якісний продукт, а підрядники отримують гроші за свої якісь складові елементи і так далі. І уявіть собі, що мова йде не про якісь маленькі там дрібні чи технологічно прості товари. Цього разу мова про продукцію машинобудування. Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку, який в цьому парламенті провів дуже багато промислових законів, багато з яких я мріяв провести, але мені це не вдалося, наприклад, «Купуй українське». Да? Дмитро провів закон про локалізацію публічних закупівель, який значною мірою став причиною цієї гарної новини. А новина полягає в тому, що львівський завод «Електронмаш» представив нову модель електробуса «Електрон Е181». Чудова, сучасна, дуже естетична, класна модель. Вона компактна, 10 метрів в довжину. Електробус вміщає 90 пасажирів, має 30 посадкових місць, в тому числі для пасажирів на візку. Одного заряду батареї вистачає на 300-350 кілометрів. Тобто, уявіть собі, спокійно поїздити по місту. І заряджання батареї бере до 5 годин. Цей електробус може працювати також в режимі рекуперації. Тобто, коли йде гальмування, то відбувається часткове повернення електроенергії в акумуляторні батареї. Це, до речі, до дискусії, яку вчора ми мали на конференції такої крутій в Юніт-Сіті «Електроспектива». Чи треба продовжувати, значить, звільнення від податків на електромобілі? До речі, це була моя поправка дуже давно, коли ми провели цю норму і звільнили всі електромобілі від всіх податків. Та? І їх стало дуже багато на вулицях, і ними стали користуватись люди. Вже сьогодні під 200 тисяч електроавтівок в Україні. Та? Тобто з'явились зарядні станції, інфраструктура, обслуговування. Тобто цей закон, він значною мірою виконав свою цю стимулюючу функцію, зробивши електромобілі доступнішими. Але тепер, я думаю, час переходити до наступного етапу. Мало бути просто споживачем, мало просто купувати там якісь, не знаю, китайські електроавтівки, да, чи якісь інші за низькою ціною. Ну, в цьому немає переваги, в цьому немає якоїсь великої перспективи. Та, це приємно платити менше і отримувати товар. Але ще приємніше це виробляти в Україні те, що буде працювати в різних громадах, це буде працювати в різних компаніях. І я тут кажу, звісно, не про легкові електроавтівки, бо там нам буде надзвичайно складно наздогнати таких лідерів, як ті ж китайці. Сьогодні з ними не можуть справитись, бачите, ні американці, ні європейці, йде величезна конкуренція. Але на ринку вантажних перевезень, на ринку виробництва певних компонентів для електротранспорту, на ринку знов-таки таких чудових електробусів, да, Україна може бути дуже помітним гравцем, який принаймні забезпечує себе і частково заміщує Китай, наприклад, в тій же Європі. І причому Дмитро Кисилевський наголошує, що це дійсно гарна і якісна техніка, і її переваги для замовників не тільки в якості, в естетиці і в ціні, а це також сервісне обслуговування від виробника, що дуже важливо. Будь-хто, хто стикався з промисловою продукцією, розуміє, що дуже важливо мати виробника, який дає тобі повний саппорт. Якщо це ще в країні виробництва, то це взагалі супер. Ну і звісно, що тут є гнучкість і можливість також адаптації цих машин під потреби замовника. Ну і дуже важливо те, що рівень локалізації нової моделі, от цієї Електрон, да, понад 40%. Тобто більше 40% української складової. І вона має зростати, тому що спочатку ти купуєш якісь іноземні там складові, комплектуючі, да, тобто елементи, які ти ще не вмієш виробляти, або ще їх невигідно виробляти в Україні, під них ще немає ринку, немає виробників. Да? Але поступово, коли ти починаєш збирати, потім ти створюєш якісь компоненти сам, да? Або хтось створює на території України, і рівень локалізації поступово зростає. Так от тепер, завдяки тому, що такий рівень локалізації понад 40%, цей електробус, він буде мати доступ на публічні закупівлі в Україні. Тобто українські міста, українські державні замовники зможуть закуповувати його. Тому що якщо прийде хтось з імпортним товаром, да, там неважливо з Китаю чи з якоїсь іншої країни, скаже, купіть мій товар, то через закон про локалізацію, який Кисилевський провів в парламенті, держава скаже, ні, вибачай, ми будемо купувати у українського виробника або у спільного виробництва, яке значною мірою локалізовано на території України. І це настільки нормально, це настільки адекватно, це настільки відповідає кращій світовій практиці, що єдине, що в цій історії шокує, що цього дуже довго не вдавалось зробити, в тому числі і мені, тому що дуже багато людей казали, так це ж закон на підтримку олігархів. Ну хто ж ще займається промисловістю, як не олігархи? Я казав, які олігархи? Ну про що ви кажете? Ну от той же самий «Електрон». Це завод у Львові, який, до речі, акціонерне товариство номер 1, який має тисячі акціонерів, який дає роботу українцям, який дає замовлення українським підрядникам і так далі, і так далі. І вимога локалізації при публічних закупівлях, яка запроваджена з 22-го року, вона значною мірою стала тим фундаментом, який дав можливість концерну «Електрон» впевненіше інвестувати і в дослідження Research and Development, в інженерію, і в запуск виробництва. І що як результат? Ми маємо не тільки підприємство концерну у Львові, яке випускає новий вид продукції машинобудування, а понад 250 українських постачальників вузлів, запчастин, комплектуючих, розташованих в усіх регіонах України. І це ще тисячі робочих місць по всій країні. Уявіть собі цей ефект мультиплікатора. Тобто, коли ми з вами купуємо, неважливо в якій країні, тобто імпортний, наприклад, той самий електробус, і скільки б він там не коштував, дешевше на 10%, на 20% і так далі. Але він не створює ніяких робочих місць в Україні, ніякого економічного життя, ніяких податків, нічого, ніяких позитивів, окрім того, що нам десь ще треба взяти валюту, щоб з ним розплатитися, і ми, скоріше за все, будемо позичати, бо наша міжнародна торгівля збиткова, бо нам не вистачає грошей, ми за кордон продаємо значно менше товарів, ніж купуємо з-за кордону. У нас негативне сальдо торгівельного балансу, і таким чином ми вимушені позичати за кордоном для того, щоб робити оці міжнародні такі платежі, робити цей імпорт. Але це ж так нелогічно. Це так нелогічно купувати продукцію за кордону там, в тому ж машинобудуванні, послаблюючи свою промисловість, свою економіку і, по суті, будучи донором для інших країн світу, для інших виробників. Це просто нонсенс і абсурд. І тому саме на таких проєктах, на виробництвах з великим мультиплікатором, з технологічною інноваційною складовою має бути сконцентрована державна економічна політика. І тому підтримка розвитку української переробної промисловості, до якої відноситься все виробництво, да, починаючи там від, скажімо, харчопрома і машинобудування до виробництва біопального і навіть тих же дронів. Це все переробна промисловість, її треба підтримувати через економічну інженерію, через дешевші кредити, через податкові стимули, через гарантовані державні замовлення, через страхування воєнних ризиків, через регуляторну таку дерегуляцію, тобто прибирання зайвих бар'єрів Через захист інтелектуальної власності, через все те, що економісти називають економічною інженерією, через те, що сьогодні в Україні втілюються під брендом «Зроблено в Україні». Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. І поділіться, будь ласка, вашою думкою про цю новину під цим відео. Так ви будете сприяти поширенню україномовного контенту про економіку. Дякую вам. До зустрічі.